Весь світ в тривозі і збентеженні через катастрофи, що йдуть на весь світ.
Цього року двісті світових вчених проінформували світ про масштабні загрози, фатальні для людства двадцять першого століття: кібер- і біотехнології, війни, споживацьке ставлення людини і виснаження природного капіталу Землі, занепад життєво важливих екосистем, збільшення епідемій, продовольча криза, спека, урагани, землетруси.
Колапс неминучий, це доведено вченими.
Провідні вчені світу зосереджені на глобальних за своїм масштабом природних змінах географічного та астрономічного характеру. На планеті і в космосі якось відразу стало відбуватися дуже багато змін. Складається враження, що Земля немов готується до якогось особливого періоду. Науковий світ констатує факт: нинішні і прийдешні природні зміни дуже ускладнять життя на нашій планеті. У зв'язку з цим створюються сховища судного дня, будуються станції життя в космосі і на дні океанів.
Про кінець світу говорять політики, вчені, мільярдери, еліта світу. Вони розуміють, що це неминуче.
Ми ще хвалимось досягненням науки, немов мозок людини. Створили комп'ютер, Голлівуд цей сценарій давно відіграв, як штучний інтелект планету підірвав.
Сценарій кінця.